Те, що мало хто помітив, у так званому Придністров'ї звернулися до Росії по захист від Молдови, але мало хто помітив, якою мовою це зробили. Пряма мова.
Не випадково в обґрунтування обмежувальних блокадних заходів ми почуємо твердження про те, що, мовляв, припинена дія якогось пільгового режиму для наших підприємств. І вирівнюється статус економічних агентів у всій Молдові. Я хочу чітко і однозначно підкреслити: ніколи не було.
Як він щебече, цей молдавський сепаратист, проросійський сепаратист, як він щебече українською мовою. Нашим би деяким службовцям, чинним службовцям, подекуди обраним депутатам повчитись у молдовсько-російського сепаратиста.